Добрий вечір, шановне панство. Маємо, що п'ятниця, напевно, 29 число. І я сьогодні не полінувався вечором і поїхав, нарвав травички. Помалу переходжу на. Та як хочеш, не хочеш, треба переходити на травичку. І травичку, дивіться, тут в мене і кульбаба є, і не знаю, яка трава, пирій, кінський щавель. Ну, що було, що більше там трошки було, я нарвав, нарвав. Вийшло мені з поїздкою на велосипеді туди-сюди, я сумку, ну, таку, як до магазину ходити, хорошу таку нарвав. І сьогодні зранку, ввечері тепер вода, і ще на ранок буде потрошки. Буряки закінчуються. Ну, ще, напевно, тиждень, якщо дуже економно, буряки. Що ще? Топінамбур ще треба покупати буде. Ну, але соковиті корми закінчуються, травичка підростає. І помаленьку, помаленьку будемо, ну, будуть вони їсти помаленьку ту траву. І підстилка буде. Звичайно, косою ще нема куди йти. Дивіться, і малі їдять, малі взагалі, кульбаба там, жменя кульбаби, і малі теж їдять то все. Ще ось стебла топінамбуру попідбирав на городі. На городі треба буде з неділі попалити дерева обрізані. Ну, але дивлюся до гранули, чи я їм трохи збільшив гранулу, бо малі вже мають кілограм, 8 малих по кілограму, то можна рахувати, що ціла самка, ну, ще одна нутрія доросла, 8 кілограмова. І я їм додав гранули, і трошки забагато, видно, дав, що вони дуже інтенсивно ту гранулу не їдять. Ну, як наїдаються, то й навіщо та гранула? Ну, більше вони, бачите, схильні до топінамбуру, в першу чергу, як до того, там, ось дивіться, картопля лежить дрібненька, зараз я сфокусую. Вон, картопля, вони ще до картоплі навіть не лізуть. І дивлюся, я навіть буряка не буду їм різати, напевно. Як вони картоплю не хочуть їсти, бо я дав трохи більше топінамбуру.
Ну, все помаленьку. Помаленьку, день за днем де, йдуть вже до орки городи. Завтра вже обіцяють 24 градуси. Ну, але садити ще рано. Хай земля прогрівається, а там буде видно. Ну, по самочки 10 квітня буду робити ревізію самочкам, ну там плюс-мінус пару днів. І будуть вибраковуватися ті, які не кітні. Ну, але дивлюся, що вибраковка буде серйозна. Думаю, що більша проблема, можливо, в самці. Не знаю, чи моя провина, що я самок загодував, чи в самцеві проблема. Якась проблема є. Дивлюся з другими самками, самець далі теж воює. Ну, але будемо дивитися. Бо завжди ми на самки, що самка не запліднюється туди-сюди. А проблема може бути і в самцеві. Бо якщо в самці проблема, там одна-дві самки можуть мати проблему. А якщо самець, то багато самок може бути проблемними. Ой-ой-ой, дивіться, лапки. Треба щось кидати тим нутріям, чи воду треба ставити, бо дивіться, які зараз покажу. Треба, щоб вони ті лапи почистили. Не знаю, що вона робила тими лапами. Добре, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.